Друзі, всім привіт! Метал за гроші, гроші за метал. Е, так, які в нас плани на сьогодні? П'ємо каву і їдемо на Тернопільську. Тут вулиця недалеко, ну відносно недалеко. Е, подзвонили мені, знов плати. Знов подзвонив чувак, каже, маю плати, маю сорок кілограм плат. Насправді дуже важлива поїздка. Чому? Бо це є е, власник металоприйомки. Каже, в мене своя металоприйомка, я ті плати відкладаю. Ну, подивлюся на ті плати, бо мені щось дуже здається, що вони вже всі випаяні, що вони пусті. Якщо пусті, то брати не буду, звичайно. Якщо хороші, то заберу. Але з людиною треба поговорити, попити кави, роз, розузнати в нього, що до чого, які ціни, куди здає. Може щось підкаже, дати йому більше грошей. Тобто це буде е, така корисна дружба, да? Якщо мені вдасться з тою людиною, якщо вона, звичайно, адекватна, да? Е, завести, бути в більш тісних стосунках, це буде тільки, тільки мені на руку в подальшому. От. Так що зараз їдемо туди. Потім е, хочу розібрати тих е, планово дві, дві пралочки хочу розібрати, радянську ту, білка, якщо не помиляюся, називається. І ще якась є А І Г шведська. Подивимося, що за пралка. Е, це так, що буде в ролику. От. За кадром розберу комп'ютери. Я для ролика лишу один-два комп'ютера. І хочу здати чорний метал. Е, по причині, що ну, багато. У мене вже десь в районі тонни є, нема де тримати, місце займає. То його хочу здати. Здати завтра. Сьогодні дорозібрати все і загрузити машину, щоб завтра зранку встати, поїхати і здати. Ще маю трошки цинку здам і трошки нержавійки маю здам. От, такі плани на сьогодні. Зараз п'ємо каву, їдемо на Тернопільську. Там, якщо буде як, то включуся. Так, народ, я вже в гаражі. Е, на рахунок плат. Плат не взяв. Ну, я так і підозрював, вони були повністю випалені. Випаяні, тобто випалені, тобто там нічого цінного вже них не було, чисто, ну, сміття, ну там нема що брати. Е, поговорити з власником прийомки теж не вийшло, так як він невідомо де. А на місці був, ну, робітник, людина, яка там в нього працює. Тобто я йому перезвонив, сказав, що, блін, вибачайте, але плати пусті. Ну, на що він сказав мені, ні, то ні, типу, що мені приносять, то я і маю. Ну, в принципі, кажу, будуть щось ще тут дзвоніть, буду приїжджати дивитися. Ну, на тому і розійшлися. От, все, я вже приїхав. Що ми робимо далі? Далі розбираємо цих дві пралочки.
От ця перша піде радянська білка. Потім розбираємо ось цю. Це є німецька А Е Г бренд, а Занкер. Тобто від А Е Г фірма Занкер. Це бомба. Тут, ну, я покажу. Це лайк. Оце лайк. Добре, давайте дивимося до першої. Так, починаємо з тої. Що ми робимо? Розкручуємо всі болти. Тут їх чотири. Получається, маємо зняти ось цю штучку. Вона вроді також алюмінієва. Дальше. Дальше. Дальше знизу. Ну, вони так заржавіли, що швидше за все болгаркою. Погнали. Так, розібрав, розібрав ту пралку. Да, намучився, я знаю, звісно. Е, фактично жоден болт я не розкрутив, все болгаркою зрізав. Ну, стара ржава, нічого дивного, але результат, народ. Це лайк. Це жирний лайк. десять кілограм алюмінію. От, важимо далі. Так, чорний метал. Ну, чорного мало. три кілограми чорного і міді кілограм. три кілограмова, кілограмовий двигун. Отак він виглядає. Отак їх треба зрізати. То раз. На світло покажу. Все. І оце вибивати. Буде мідь, метал. Ну, то чуть-чуть алюмінія, я вже його не буду знімати.
Ну що, народ, готові до результату? Білка десять М. Чорного три кілограми шість гривень. Алюміній десять кілограм. Я все заокруглював, там було десять двісті чи десять триста. На чотириста двадцять гривень. Мідь поставив нуль дев'ять, а не кілограм. Там трошки лаку. Є на двісті гривень. Ітого шістсот двадцять шість гривень. Такі пралки і по двісті-триста гривень можна купляти. Сміло. Так, плюс реле. Буде трошки латуньки. Будуть контакти. Не на міді, а на латуні. Теж вони такі непогані, симпатичні, величенькі. О, підгорівші. Ну, будуть контакти. Зараз подивимося другу пралку. Хто кого, батл пралок буде. Розбираємо іншу. Так, переходимо до цієї пралки. Пралка називається Zanker Lavita. Ну, я за неї читав. Це бренд А Е Г. Тобто це Electrolux, А Е Г, Zanussi і Zanker. Ну, Zanker це якийсь <clears throat> внутрішній ринок Швеції швидше, який не поставлявся на країни, на Європу, напевно, навіть не то, що на С Н Г. Як вона до нас попала, невідомо. Куплена та пралка мною за сто двадцять гривень. І дивіться, в чому фішка тої пралки. В неї бак металевий. Тобто і барабан металевий, і бак металевий. Насправді рідкість, завжди стоять пластикові. Ну, давайте її зважимо. Так, поставив її на вагу. Ну, поставив. Нахилив, положив. сімдесят, вісімдесят кілограм грубо. Так, ну і по стандарту знімаємо кришку, знімаємо резинку. І тут баку не треба буде витягувати. Знімаємо всі пластмаси, плату. Тобто розбираємо верх. Розбиваємо верх, потім перекинемо її на низ. Знімати процес не буду, точно такий самий, як в попередніх пралках. Так, ну все. Зняв я все, що, все, що було зверху, все познімав. Тобто лишився металевий бак. Не знаю, буде він чи ні. Ні, не буде, це нержавійка. Але таку нержавійку чомусь не беруть. Не беруть, кажуть, що вона йде як звичайний чорний метал. І справді я дивився на прийомках, на, ну, от горах чермету, вона лежить, така, такі баки лежать зі всім чорним металом. Чому так, не знаю. Так, і ще вам кажу один бонус від тої пральної машинки. От стоїть звичайний, ну, кам-, як у всіх пралках, стоїть камінь е, з е, Ну, камінь, утяжелитель, да? А тут він стоїть. Зараз вам покажу який. А тут він стоїть, ребята. От п'ята. Чугунний. Оба. Лайк. Жир. Тобто його по факту знімати не потрібно. Я знав, я знав, що тут чугунні е, камінці, мені вже така попадалася одного разу. Була інша фірма, Bosch, напевно. Зараз точно не згадаю. Ну, от такий ніщичок. Добро, перекидаємо на низ, знімаємо двигун. Так, народ, ну все, розкидав я ту пралку. Блін, замучився, що стою, що стою. Ну, дивимося, от наш барабан. От бак чи навпаки. І зараз добре видно чугунні утяжелителі. Крутив я неї, крутив, і що я ззаді прочитав? Київ два, Толік. дев'яносто три. Ну, все-таки я був правий. Ця пралка їхала звідкись на Київ, на, мабуть, другий термінал. Комусь пану Анатолію. Мабуть, дев'яносто третій рік. Оце Т дев'ять, не знаю, що це означає. Тобто це не може бути рік, дата, да? Номер посилки, може, чи що. Добре, дивимося, що тут є. Така плата. Бля, скільки там срібних контактів є? Раз. Два. Дальше. Ціла купа релюшок. З дверей і так далі. Управління. На опа, опа. Трошки хомутів. Я всі не брав. От такий цікавий. Він йде пластмасовий. Якийсь собі пластмасовий хомут. Далі, що здивувало? От раз насос. І ось другий насос. Навіщо тут два насоси? Мені невідомо. Далі. Я вже геть е, розкидав двигун повністю. Якір двісті грам міді. І от мідь. От давайте з міді і почнемо. Так. Ставимо чотириста грам. Ставимо на двісті двадцять, щось мідь впала. На вісімдесят вісім гривень. дев'яносто гривень. Дальше.
А, не так. Не так, не так, не так. Кілограм проводки, ну я її ще не обрізав, чесно, вже не маю сили. Кілограм це триста грам, плюс якір двісті це п'ятсот, плюс чотириста дев'ятсот, дві катушки, кілограм міді. Йдемо запишемо. Так, це в нас буде, як та пралка, блін, називалася, не пам'ятаю, ланч. Напишемо просто номер два. Мідь один кілограм двісті двадцять гривень. Алюміній. Алюм і чермет. Йдемо алюміній заважимо. Алюмінія по стандарту в пралках небагато. Кіло сто сорок два, сорок вісім гривень. Йдемо запишемо. Алюм сорок вісім. Так, а це все я спочатку поставлю на вагу, а потім включу, бо не зроблю то одною рукою. Так. Ця бандура сорок шість і чотири. сорок шість кілограм запишемо. Так, і сам корпус нас показує п'ятнадцять з половиною кілограм. Так, що йдемо рахувати? Так, ну дивіться, все, порахував я. Ще раз по цій пралці: мідь на кілограм, алюмінія на сорок вісім гривень, там кіло сто було, чорно шістдесят один і п'ять на сто двадцять три гривні. Е, так. І того в мене вийшло на двісті сімдесят одну гривню. Бо вийшло на триста, тобто перша сума це триста дев'яносто одна, ну я її купив за сто двадцять гривень, виходить двісті сімдесят одна гривня. Ну, нормально, це не по сто двадцять, по сто тридцять гривень. Е, ці баки, да? Пралки з пластиковими баками. Тобто такі пралки треба шукати. Ну, звичайно, білка, вона мені дісталась, е, ну, майже безкоштовно, скажімо так, да? Тут чистий заробіток. От такі от показники з цих двох пральних машиночок. Так, а на рахунок моєї вчорашньої поїздки в село, По міді, що я випалював, да? Він вже вечір. На вулиці темніє. Моя машинка стоїть. Так, заміть. То вийшло чотири кілограма на дев'ятсот тринадцять гривень. Це, е, це без якорів, які по двісті грам мають. Не мав я коли тут з тим бавитися. Ось обов'язково їх позрізаю. Що по пралці? Ціла гора сміття. Ну, але я вважаю, то, воно того вартує. От. Ну і от же, що в мене тут робиться. Тобто все. То все треба здавати. Хотів сьогодні розібрати ще комп'ютери, загрузити буса. Ну, блін. Не вийде мені з того сьогодні нічого. На сьогодні все. Вивезу сміття додому. Завтра. Завтра займусь комп'ютерами. Все. Всім приємного перегляду, гарного настрою. Підписуйтеся, ставте лайки. Я вважаю, сьогодні ролик вийшов класний. Такий <clears throat> пізнавальний. Все, всім щасливенько.